Слава, слава Україні, пане заступнику командира. Ну, дякуємо вам за вашу невтомну і надзвичайно непросту роботу. Ми розуміємо, наскільки ситуація є складною на Харківщині, але водночас ми бачимо колосальні успіхи. Головнокомандувач Залужний повідомив, що впродовж крайніх кількох днів було звільнено близько тисячі квадратних кілометрів. Загалом йдеться про лінію фронту. Яка ситуація на Харківщині зараз?
Героям слава! Наш підрозділ «Карпатська Січ», сорок дев'ятий окремий батальйон Легіону Свободи продовжує вести активні бої на Ізюмському напрямку. Ідуть, перш за все, дуже активні танкові бої. Ми палимо танки окупантів. Окупанти намагаються не допустити нашого просування, намагаються утримати за собою окуповані території, але мають суттєві проблеми з постачанням боєкомплекту. Вони не можуть зараз застосовувати артилерію, так як застосовували раніше. Фактично йдуть танкові дуелі. Але маємо повідомлення з їхніх перехоплень, їхніх розмов. Вони вже жаліються, що в тих селах, які вони тимчасово ще, поки там перебувають, окупували, місцеві жителі вже приходять і виганяють їх з тих будинків, які вони захопили. І вони в такому розгубленому стані, що навіть не опираються тим людям, виходять з будинків. Маємо інформацію, що багато переодягається в цивільний одяг ну, тих окупантів і просто-напросто тікають світ за очі.
Ігор Сабій, заступник командира батальйону «Карпатська Січ», який зараз перебуває на Харківщині. В нашому ефірі будемо сподіватися, що зв'язок вдасться відновити.
Давайте поновимо.
Так.
Ну, президент Володимир Зеленський підтвердив інформацію про звільнення Збройними силами України міста Балаклія. На Харківському напрямку українські військові ведуть нині успішний контрнаступ і за три дні просунулися майже на п'ятдесят кілометрів і звільнили понад двадцять населених пунктів. Інформація від Генштабу. А Ігор Сабій з нами знову на зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас ще раз.
Вітаю вас ще раз, шановне товариство.
Продовжуйте, будь ласка.
Так, так, так. Женуть окупанта навіть зі своїх власних хат.
Хат.
Продовжуйте, будьте добрі.
Так, місцеві жителі, окрилені тими успіхами, які має українська армія, приходять і просто виганяють їх з хат, які вони займали. Окупанти їм вже не можуть навіть психологічно протистояти. Багато з них передягається в цивільний одяг, маємо таку інформацію, і просто-напросто тікають світ за очі. Морально-психологічний стан їх дуже важкий. Вони розуміють, що йде поразка, в них немає боєкомплекту, жаліються, що в них там залишилося по одному-два ріжки набоїв навіть до автоматів. Ну і також жаліються, що немає їм звідки чекати ніякої підмоги.
Пане заступнику командиру батальйону, опишіть, будьте добрі, ситуацію в самій Балаклії і навколо неї, так, тому що це був несподіваний, але надзвичайно важливий успіх Збройних сил України. Які наслідки звільнення цього стратегічного пункту?
Наслідками звільнення цього стратегічного пункту є те, що фактично перерізані всі артерії постачання окупантів озброєнням, боєкомплектом, і ми це відчуваємо тут під Ізюмом. Фактично звільнення Балаклії дасть нам можливість вийти на нові рубежі і розгорнути успіх з тим, щоб далі звільняти населені пункти аж до Ізюма і повністю звільняти Харківську область. Тому, власне, цей прорив, який відбувся тими днями, він є вкрай важливий для нас.
Пане Ігорю, а що зараз відбувається у звільненій Балаклії?
Я не є в Балаклії, ми є на іншому участку, це під Ізюмом, тому я не можу коментувати, що є там. У нас продовжуються танкові бої, продовжується визволення України.
А яка частина Харківщини, якщо можна прикинути так у відсотковому е, відношенні, є зараз, ще залишається під тимчасовим контролем ворога?
Близько двадцять відсотків Харківської області. Станом до нашого наступу, до нашого прориву було десь біля десяти відсотків, зараз біля двадцяти відсотків Харківської області ще поки що тимчасово окуповано.
Пане заступнику командира, але ми розуміємо, що ворог надзвичайно сильний, так, і його ізюмське угруповання також дуже потужне. Так, ми розуміємо, що як би ми до них не ставились, але силу вони мають, так і мають вогневу міць. Опишіть, будьте добрі, детальніше ситуацію під Ізюмом.
Як я вже говорив, під Ізюмом йдуть дуже активні танкові бої. Зараз фактично постійно маємо танкові дуелі. Ворог вже не може використовувати артилерію через брак боєкомплекту, але танки він ще використовує, ще має можливість протистояти нам за допомогою танків. Але наші бійці, бійці Карпатської Січі, активно якраз ведуть протитанкову боротьбу, палять їхні танки. У них є дуже велика проблема з екіпажами танків, тому що ще самого металолому в них трохи є, а от з екіпажами дуже велика проблема, тому що наші бійці намагаються вражати танк так, не тільки вражати танк, але коли екіпаж тікає, також його знищувати, щоб вони не могли пересідати в інші машини і знову нам протистояти.
А шляхи постачання зараз повністю перекриті в них, чи залишаються якісь можливості поновлення боєкомплектів?
В них немає можливості поновлення боєкомплектів, вони користуються тим, що було раніше в них наскладовано. В них, я кажу, залишився трохи запас саме вистрілів до танків, але в них є велика проблема з артилерійськими снарядами і навіть з звичайними набоями до автоматів. В них є проблема, вони жаліються, що
А авіація? Наскільки ворог активно використовує авіацію?
сьогодні не було до нас візитів в лапках авіації. Попередні дні також було, було кілька прильотів на передні наші позиції їхньої авіації.
Пане Ігорю, яка ситуація з полоненими? Скільки орієнтовно вдалося взяти в полон росіян?
Ну, взагалі про полонених ми не говоримо, бо є, є, відповідна, є відповідні накази.
Угу.
Полонені передаються відповідно до тих наказів відповідним органам, і вони з ними займаються.
Ну, берете в полон, так? Пане Ігорю, дякуємо вам.
Так.
Дякуємо вам.